Що означає, коли Ісус говорить «блаженні вбогі духом, бо Царство Боже належить їм»?
Заповіді блаженства написані в Євангелії від Матвія, п'ятий розділ, і оцей розділ з п'ятого по сьомий називається Нагірна проповідь. Коли Ісус Христос зійшов на гору, там сіли навколо Нього учні, і Він їх почав навчати. Ну так, для загального розуміння ситуації маємо збагнути, що є певна аналогія, коли Бог давав заповіді Мойсеєві, так званий декалог Мойсея, це було півтори тисячі років приблизно до того, як Ісус Христос давав заповіді блаженства. Ось і так, як на життя людей, на виконання Божих заповідей, на їхній устрій, на їхнє перебування на землі і потім у вічності впливає виконання заповідей Божих, які отримані Мойсеєм, так на сьогоднішній день заповіді Ісуса Христа просто спосіб подачі, так би мовити, нашими словами, матеріалу дещо інший, тому що тут Ісус Христос прийшов не так, як раніше було полум'я, там землетрус, дим і так далі, що народ Божий дуже був наляканий. Ось в даному випадку все було дуже максимально приближено до людей. Христос сів, той самий Бог, який зійшов на гору, але все було дуже м'яко, зрозуміло. І от він почав оці заповіді блаженства, які ми сьогодні маємо намір поміркувати, що вони означають. Але маємо пам'ятати, що це, можливо, якась база, основа, від чого можна далі там якось влаштовувати своє життя і долю, для того, щоб правильно спланувати своє життя. Є в мене таке загальне правило. На цій землі зуміли прожити краще і мати надію на вічне життя. І от на сьогодні, якщо ми говоримо про таку фразу, чи перше блаженство, чи перша заповідь блаженства, яка називається «Блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне». Що мається на увазі в даному випадку? Я ясно, що скажу до деякої міри якесь своє розуміння цього тексту, який ми можемо міркувати і маємо право, ясно, на свої висновки. Ну, в загальному вбогий, вбогий, що це таке вбогий? Напевно, вбогий – це той, хто кому щось бракує. І в даному випадку, якщо беремо якісь матеріальні речі, то якби взяти, допустимо, гроші, у кого є багато грошей, значить, то тоді він вже не є вбогий. А вбогий – це той, хто відчуває брак, брак грошей, він відчуває себе вбогим. Ось коли він перестає бути вбогим, коли в нього ці гроші, наприклад, про що ми говоримо, з'являються. І от я не знаю, мені хтось десь колись казав за психологію вбогої людини, яка знає, що їй цього бракує, і їй кажуть, скільки не дай, то, то вона відчуває, що його потрібно більше. Ну, це, це питання, ясне діло, таке відносне, але можемо думати, вбогий той, хто відчуває, що йому чогось бракує. Ми зараз говоримо за е, духовні речі. Духовні речі – це в Галатам п'ятому розділі написано «плід же духа». Там любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, лагідність, добрість і стриманість. Ну так приблизно, там дев'ять якостей має бути. Оце, е, скажімо так, валюта духовна. От і Христос сказав, що людина, яка відчуває брак оцих духовних добродійств, наприклад, любові, не може бути такого стану, коли людина каже, я вже досконала. Хоч написано, будьте досконалі, як досконалий ваш Отець Небесний. Але ми ж стільки но пробуємо досягати, стараємося досягати того, що нам Бог пропонує. А е, людина, яка каже, що я вже не вбогий, в мене вже все є, то це ти з Богом порівнявся. Я чогось думаю, що для нас, людей, які живуть на землі, це ну, дуже високо піднята планка. І тому Христос каже, людина, яка у своєму житті відчуває, що їй потрібно досягати любові, радості, миру, доброти, стриманості, і вона завжди відчуває, що це вроді б то їй трохи не вистачає. Вже чогось досягла, але ще бракує, далі потрібно. І таким чином, коли людина так себе веде, і її оцих духовних добродійств вона відчуває брак, тобто вона старається цього досягати, то крім того, що Царство Небесне, ми розуміємо це все у потойбічному житті, але ж апостол Павло до Римлян написав, що Царство Боже – це не їжа і питво, а праведність, мир і радість в Дусі Святому. Тобто на цій землі, коли людина має потребу в цих духовних якостях, то вона таким чином у своїй душі вибудовує Царство Боже. І вже можна відчувати Царство Боже, живучи на землі, а потім отримати його і в потойбічному житті. І от такий стан речей, такий стан людей, Бог сказав, що такі люди є щасливі. Тобто блаженні – це щасливі. Люди, які мають такий духовний нахил, таку духовну потребу, вони, значить, на цій землі вибудовують Царство Боже в собі і отримують його в Царстві Небесному, коли вони досягнуть вічності. Поможи нам у цьому всім Бог.